Привіт, мої серіалолюбчики! Поки мій будинок разом з мікрофоном здуває львівськими вітрами, ну поглянемо, які серіали принесуть нам розраду цього місяця. Погнали! Невразливий готується до повернення на екрани, і новий сезон обіцяє екшен та поворотні повороти. Після емоційно насиченого фіналу першого сезону та конфлікту з батьком Омніменом, головний герой Майк Грейсон стикнеться з новими викликами. Кривавість першого сезону точно лишиться на тому ж рівні. Невразливий – це взагалі must-have для тих, кому вже набрид прилизаний Марвел. Прем'єра другого сезону відбудеться 3 листопада на Prime Video. Законники Басс Рівз – це новий цікавий серіал від Тейлора Шерідана, який об'єднує любителів драм США. У цьому серіалі відтворюється реальна історія Баса Рівза, колишнього раба, який стає видатним правоохоронцем і визнаний найвеличнішим героєм американського фронтиру. Серіал розповідає про життя та роботу Рівза, першого американського маршала на захід від Міссісіпі. Серіал досліджує його шлях від рабства до служби в правоохоронній сфері та його боротьбу з моральним і духовним вантажем роботи. Законники вийдуть ексклюзивно на платформі Paramount Plus 5 листопада. Буканіри – це новий серіал від Apple TV+, який намагається зайняти нішу Бриджертонів, особливо для молодшої аудиторії. Цей драматичний серіал є адаптацією незакінченого останнього роману відомої авторки Едіт Вортон. Розроблений та створений режисеркою Кетрін Джейзвейк, серіал розповідає про групу молодих, амбітних і заможних американок, що відправляється до Лондону 70-х років 19 століття. Вони виходять на перший план у лондонському суспільстві, перевертаючи правила і традиції вікторіанської Англії. Буканіри стартують 8 листопада на Apple TV+. Другий сезон Санта Клаусів продовжить пригоди Скотта у ролі Санти та його пошуки гідного спадкоємця. Цього разу до цієї ролі він готує свого наймолодшого сина Кала. Новий сезон також представить технічного генія Саймона, який стає новим Сантою і загрожує перетворити Різдво у буденність. Реліз другого сезону Санта Клаусів запланований на 8 листопада. Нові серії виходитимуть щотижня на Disney Plus аж до 6 грудня. Злочинці – це кримінальна комедія з присмаком чорного гумору. Після вдалого пограбування команда злочинців розійшлася, але тепер їх починає переслідувати невідомий вбивця. Ідея для серіалу виникла на основі книги Стівена Гаррета під назвою Culprits: The Heist is Only the Beginning, яка є антологією різних історій. Щодо структури серіалу, режисер Блейксон розповів, що Disney Plus хотіли завершену історію на один сезон. Тому в теорії це може вийти гарна розвага для глядачів, що не дуже люблять затягнуті сюжети. Реліз серіалу запланований 8 листопада на Disney+.
Серіал «Заради всього людства» досліджує альтернативну історію, в якій Радянський Союз першим висаджується на місяці, обігнавши Сполучені Штати, що призводить до тривалої космічної гонки і значних змін у ході історії. Події нового сезону розгортаються у 2003 році, коли людство вже освоїло Марс і зосереджується на видобутку корисних мінералів з астероїдів. Серіал заздалегідь планували розтягнути сезонів так на 7, однак Apple почало скасовувати все більше шоу, тому є ймовірність, що четвертий сезон стане останнім. Нові серії «Заради всього людства» вийдуть на Apple TV+ 10 листопада. Детективний трилер «Вбивство на краю світу», створений та зрежисований Бріт Марлін та Залом Бетменлі, розповідає історію Дарбі Гарт, молодої слідчої та вправної гакерки покоління Z. Дарбі та ще 8 гостей отримують запрошення від відомого мільярдера відпочити в далекому та дивовижному місці. Коли одного з гостей знаходять мертвим, Дарбі повинна використати всі свої навички, щоб довести, що це, власне, було вбивство, всупереч впливу конфлікту інтересів і перш ніж вбивця забере ще одне життя. Серіал «Вбивство на краю світу» стартує у вівторок, 14 листопада, ексклюзивно на платформі Hulu. Другий сезон переможця Бафта в номінації науково-фантастичного серіалу «Проєкт Лазарус» повертається 15 листопада. У першому сезоні Джордж натрапив на організацію втручань у час, що називається Лазарус, після того, як він виявив, що календар відкочувався назад на 6 місяців, його дівчина та інші не помітили цього. Як новий рекрут Лазаруса, Джордж провів весь перший сезон, борючись з безперервними апокаліптичними загрозами, і, схоже, другий сезон буде до нього не набагато лагідніший. Новий сезон проєкту Лазарус повертається на каналі Sky. Виходить другий сезон визнаного серіалу «Джулія», який розповідає про неймовірний шлях іконічної кухарки Джулії Чайлд і її кулінарного шоу «Французький кухар». Новий сезон починається на французькій рив'єрі та в Парижі, і навіть серед нових обставин шоу продовжує поєднувати свій сміливий гумор з глибокими коментарями про те, що означає бути жінкою в 50-х роках. Джулія повертається на платформу HBO Max 16 листопада. Netflix знову дробить сезони, і остання частина культового серіалу «Корона» вийде половинками. Перші 4 серії з'являться на Netflix 16 листопада і закриють арку однієї з найіконічніших персонажок серіалу. Елізабет Дебіцькі повертається до своєї ролі у частині, яка розповідає про Діану в останні тижні перед її смертю 31 серпня 97-го року. Найімовірніше, цей сезон також вийде з українським дубляжем.
Скотт Пілігрим стає до бою – це анімована адаптація коміксних пригод власне Скотта Пілігрима. До роботи над анімаційним серіалом повертається оригінальний склад акторів із попередньої фільмової екранізації, даючи глядачам можливість знову зустрітися з улюбленими персонажами. І, звісно, Скотт знову вимушений перемагати колишніх Рамони. Загалом, Скотт Пілігрим стає до бою обіцяє захопливий світ з адреналіном, бойовичком та несподіваними сюжетними поворотами. Повний сезон вийде на Netflix 19 листопада, проте я точно не певна щодо наявності українського дублювання, хоча принаймні нас очікують субтитри, що вже дуже файно. В серіалі «Монарх. Спадщина монстрів» розповідається історія родини після монструозного бою в Сан-Франциско. Вони розкривають таємниці, що пов'язують їх із загадковою урядовою організацією «Монстр», яка вивчає величезних істот. Сюжет охоплює три покоління і розкриває їх таємниці, досліджуючи, як епічні події можуть впливати на окремі життя. У головних ролях зіграють Курт Рассел та його син Ваєт Рассел, які втілили старшу та молодшу версії одного персонажа – військового офіцера Лі Шоу. Режисер перших двох епізодів Мет Шакман, відомий за роботою над WandaVision. «Монарх» вийде на екрани 17 листопада та буде доступний виключно на платформі Apple TV+. Сюжет п'ятого сезону детективного серіалу «Фарго» розгортається в 2019 році і фокусується на викраденні. Головний герой, шериф Рой Тілман, намагається спіймати звичайну ніби домогосподарку Дороті Дот Лайон, яка виявляється основним об'єктом його розслідування. Поміж викраденням і проблемами з дружиною, шериф Тілман також вимушений мати справу зі своїм сином Гейтором, який намагається звеличитись у батьківських очах, але не відповідає батьківським очікуванням. За сюжетом також можна очікувати темний гумор, характерний взагалі для усього серіалу, та складних персонажів, що стали фішкою Фарго. Якщо ви не бачили попередні сезони, не біда, адже серіал є антологією, і ви можете почати дивитися його буквально з будь-якого сезону. П'ятий сезон Фарго очікується на каналі FX 21 листопада.
FX's Fargo premieres November 21st on FX.
Netflix випускає реаліті-шоу під назвою «Гра в кальмара. Випробування», яке, очевидно, базується на популярному південно-корейському серіалі «Гра в кальмара». У реаліті-шоу беруть участь 456 учасників, які змагатимуться за приз у розмірі 4,5 мільйони долара. Серед ігор, запозичених з південно-корейського шоу, трейлер вже показав жахливу ляльку з гри «Червоне світло, зелене світло», і як учасники в зелених спортивних костюмах нервово повзають по підлозі, готові в будь-який момент заклякнути. У цій версії вистріли по порушникам відбуваються за допомогою розміщених на них пакетів з кров'ю, які вибухають. Ну, очевидно, що ніхто б не дозволив стріляти в них, як в серіалі, хоча, як властиво будь-яким реаліті-шоу, тут є натяки на безсовісні зради та бажання понад усе виграти грошовий приз. Гра в кальмара «Випробування» почне виходити на Netflix 22 листопада.
Готові це новий комедійно-драматичний бойовик від творців популярного серіалу Netflix «Кобра Кай». Серіал розповідає про групу висококваліфікованих спецназівців, які намагаються запобігти терористичній групі здійснити вибух у Лас-Вегасі. Спочатку групі ніби вдається успішно знешкодити вибухівку, однак згодом виявляється, що це був лише муляж. Після надмірного святкування вони розуміють, що їх час обмежений, і вони повинні знешкодити справжню бомбу, щоб врятувати місто. Готові вийдуть на Netflix 30 листопада.
Знищений.
Це були основні прем'єри цього місяця. Якщо сподобалось відео, тисніть вподобайку. Якщо не дуже, обов'язково напишіть про це коментар, що довший, то кращий. Не забудьте скидати копійчину на підтримку ЗСУ. Посилання на перевірені збори, як зазвичай, в описі до відео. Дякую за підтримку Ізі Шугару, Олегу Джі та Тарасу Стисло. Особлива подяка Сергію Воронову. А я дякую вам за увагу. Зустрінемося вже дуже скоро. І поки я вам бажаю лише теплого контенту. Па-па!